Вітаю, друзі! Слово «несемось» – це є найкраще, як на мій погляд, слово, яке відображає те, що відбувається в Україні з ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому свої політичні коментарі, вірніше, коментарі поточної політичної ситуації я надалі називатиму, називатиму саме так – «Несемось». І, відповідно, будуть випуски пронумеровані е, з плином часу. Отже, цей випуск номер два під назвою «Несемось» буде присвячений двом подіям, які підтверджують те, що ми справді несемося. Це великому інтерв'ю, яке дав генерал Муженко телеканалу бі бі сі, і інтерв'ю е, журналові «Шпігель», яке дав е, мер міста Києва Віталій Кличко. Інтерв'ю телеканалу бі бі сі Муженко дав вчора. І його інтерв'ю дуже зважене. Я дав посилання на текстову версію цього інтерв'ю в описі до цього відео, і ви можете почитати, тому що справді дуже цікаве інтерв'ю. І основні тези я озвучу тут. Перш за все, генерал Муженко радить Україні переходити у стратегічну оборону. Це перше. Друге, він радить суттєво вдосконалити механізм мобілізації. Третє, він радить не починати мирні перемовини з Російською Федерацією, тому що вони будуть лише на користь Російській Федерації. П'яте, він заявив, що в нього немає політичних амбіцій. І я вам хочу сказати, що з цими тезами генерала Муженка я згоден. Він дуже зважено, дуже цікаво розповідав про те, про те, що відбувається на фронті, і критикував український контрнаступ, як на мене, справедливо. Але я хочу щодо генерала Муженка, щодо інтерв'ю генерала Муженка відзначити два фактори таких. Перш за все, важливо не лише те, що сказав генерал Муженко, а про що він і не сказав. А не сказав генерал Муженко наступне: жодного критичного слова на адресу політичного керівництва України генерал Муженко не озвучив. Але скрізь усе інтерв'ю, де генерал Муженко відповідав на запитання, які стосуються <clears throat> контрнаступу, підготовки Збройних сил України тощо, тощо, е, прослідковувалася така критична налаштованість до генерала Залужного. З цього я роблю висновок, що, можливо, це велике інтерв'ю генерала Муженко, яке з'явилося настільки вчасно, в той момент, коли Офіс президента, а саме, насправді, Зеленський руками Офісу президента е, публічно, інформаційно, скажімо так, мочить генерала Залужного, е, ми можемо припустити, я так вважаю, що це інтерв'ю є одним з елементів заяви генерала Муженко на посаду Залужного, як альтернативи Залужному. Я не знаю, хороша це альтернатива Залужному чи погана альтернатива Залужному. Я не фахівець у військових справах, але, як на мене, це підкреслена заява генерала Муженка про те, що він не має політичних амбіцій, критика генерала Залужного генералом Муженком про те, що генерал Залужний не спростовує підозри в тому, що він буде займатися політикою, все це наводить мене на думку про те, що це інтерв'ю є насправді заявою Муженка на, е, як кадрова альтернатива на посаду генерала Залужного. Генерал Муженко також цікаво розповідає про те, що розповів про те, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він сам приїхав у Генеральний штаб і, на, і запропонував свої послуги, а в квітні генерал Залужний запропонував, на початку квітня запропонував йому залишити цю посаду е, і відмовився від його послуг е, з посиланням на бажання президента Зеленського. Але, знову ж таки, генерал Залужний, відповідаючи на відповідне запитання, акцентував увагу на генерал Муженко, відповідаючи на запитання в цьому контексті, генер... акцентував увагу саме на особі генерала Залужного. Насправді цікаве інтерв'ю генерала Муженка, тому раджу вам прочитати текстову версію або подивитися на YouTube. Воно трохи довге, годину, але е, дуже, мені дуже сподобалося, як він тримався, як він зважено відповідав. Е, з одного боку, е, немає якихось радикальних фраз, але дуже ємні, ємні е, такі судження, особливо в військовій сфері. Так от, я ще раз підкреслю, що з точки зору військової стратегії я цілковито погоджуюся з генералом Муженком. Однак, на жаль, генерал Муженко не сказав про те, що якщо б Україна готувалася до вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то я суб'єктивно переконаний про те, що лінія фронту проходила би цілком по-іншому і стільки людей не знаходилося би в окупації. Іншим фактором того, що ми несемося, є інтерв'ю е, журналові «Шпігель», німецькому журналові міського голови Володимира Кличка. Головні тези цього інтерв'ю, там є ще також, я <clears throat> посил, теж дав посилання, до речі, в описі відео на е, конспект цього інтерв'ю, яке дає «Дзеркало тижня». <clears throat> Так от, головні тези полягають в наступному. Які ті, до речі, тут ми з ним, з Віталієм Кличком, цілком Віталієм чи Володимиром Кличком, з міським головою Кличком, ми суголосні в тому контексті, що Зеленський та його Шапіто будують в Україні авторитарний режим. Саме це заявив мер міста Києва пан Кличко. І я тут цілком з ним погоджуюся. Я сам про це постійно заявляю, про те, що пригнічення свободи слова, розправа над опозицією, е- ігнорування демократичних процедур, підміна Офісом президента взагалі неконституційним органом уряду і Верховної Ради навіть, е- тільки чого варте зустріч з послами якихось клерків з ОПИ, з послами провідних країн, чого тільки варте. Все це, все це свідчить про те, що <clears throat> Зеленський та його Шапіто будують в Україні авторитаризм російського типу. Вони потрапляють в ту саму пастку, в яку потрапили регіонали, які за своєю сутністю є совок і, відповідно, за своєю ментальністю не розуміють Україну, не розуміють українців. Українців, які є свободолюбивими людьми, які поважають гідність і прагнуть свободи і демократії. Та вони, ми, тобто українці, нераціональні, ми емоційні, але ми люди, які прагнуть гідності і прагнуть свободи. В той час, коли люди типу, які мають совкове мислення е, і росі, е, схильні захоплюватися російськими е, е, методами, то е, ці люди не розуміють е, Україну, і е, саме тому в цю пастку потрапили регіонали, і в цю пастку потрапили слуги, більшість із яких, як ми розуміємо, в своїй біографії все своє життя захоплювалися Росією, робили бізнес з Росією, е, там, просували російські наративи в Україні, тому вони суть совок. Отже, е, я відхилився трохи від теми. Е, перша теза, яку висловив Кличко, це те, що Зеленський та його Шапіто будують в Україні авторитаризм. Я тут з ним цілком погоджуюся. Друга теза полягає в тому, що е, єдиний незал... єдиною незалежною інституцією <clears throat> в Україні залишається місцеве самоврядування. Тут я погоджуюся з Віталієм Кличком лише частково, тому що е, я вважаю, що судова система в Україні – це також є фундаментально незалежна інституція, яка рятує нас від авторитаризму в Україні, який просувають Зеленський та його Шапіто. І є ще третя теза, дуже цікава, дуже цікава, яка Кличка, де він сказав, що після вторгнення, повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні фактично не було централізованої влади, і саме місцеві органи влади взяли на себе багато яких функцій, які повинна була виконувати держава, однак не могла. Це цілком може бути, це дуже голосна заява, я не знаю, які в неї будуть наслідки, будемо спостерігати, але я погоджуюся з Віталієм Кличком про те, що <clears throat> фактично лише з часом вдалося налагодити більш-менш дієвий державний механізм після повномасштабного вторгнення через те лише, що Зеленський та його шапіто не готували країну до повномасштабного вторгнення. Замість цього вони е, втратили ші-, дорогоцінних шість, а то й більше місяців, замість того, щоб будувати фортифікації, розгортати додаткові підрозділи Збройних сил України, додатково дофінансовувати Збройні сили України, переводити військову промисловість на трьох, е, трьох, е, змінну роботу, е, підготовку планів евакуації дитячих будинків, музеїв, будинків інвалідів, плану дій для людей, які мож-, українців, які можуть потрапити в окупацію, тощо, тощо, тощо. Жодних цих планів підготовлено не було. Таке враження, що Зеленський та його шапіто були впевнені, що Україна впаде і тут буде якась квазі Росія. Тому ось такі події в нас останніми днями сталися. Це дуже цікаво. Це додатково ці всі події, ці два інтерв'ю додатково підтверджують мою думку про те, що політична активність в країні лише наростатиме. Я досі переконаний про те, що якщо не в грудні, то у січні дві тисячі двадцять четвертого року ми почуємо оголошення від Зеленського та його шапіто про те, що в країні потрібні вибори. Іншого шансу їм переобратися в таких сприятливих умовах, поки в них ще є якийсь рейтинг і яка, якийсь авторитет, не буде. Тому вони будуть рухатися в цьому напрямку. І, відповідно, нам потрібно е, саме у такий спосіб ставитися до тих подій, які зараз відбуваються, в тому числі і до кричущо ганебного е, вчинку по невипуску Петра Порошенка, глави опозиційної партії і фракції у Верховній Раді України за кордон з метою, з конструктивною метою проведення перемовин для, для постачання Україні зброї та забезпечення фінансування дефіциту українського бюджету. Це просто катастрофа. Сьогодні в Твіттері я прочитав, в Твіттері Ірини Геращенко я прочитав про те, що делегація України у Вашингтоні складається з близько тридцяти слуг і пару там з представників «Голосу». І вони всі поїхали за державний кошт в той час, коли Петро Порошенко, досвідчений політик, досвідчена людина в міжнародних відносинах, людина, яка користується авторитетом у наших міжнародних партнерів, вона була не випущена зеленою владою через з ревнощів, з метою, щоби, ну, вони досягнуть насправді протилежної мети цієї дії, але насправді це шкода Україні. Це, я вважаю, дуже суттєво спричинено Зеленським та його шапіто цим фактом шкода інтересам України. На цьому на сьогодні все. Не буду довго затримувати вашу увагу. Вдячний всім тим, хто фінансово підтримує розвиток каналу, хто вподобайкою коментує та поширює відео. Закликаю вас вірити в перемогу, незважаючи ні на що.
вірити в Збройні Сили України, які не підводять українців е- і послідовно стоять на захисті інтересів України, вірити в наших союзників, які, не маючи юридичних зобов'язань перед Україною, постачають нам зброю, дають нам кошти і е, підтримують нас політично на міжнародній арені. Тому е, я сподіваюся, що врешті-решт стратегічно е, ми переможемо. В прямому бою, з огляду на те, що Російська Федерація має більші ресурси, е, нам, я думаю, не перемогти, і, зокрема, і людські, але стратегі... якщо б ми мали стратегію, бачення е, і мали терпіння і волю, то перемога буде обов'язково за нами, тому що санкції дуже суттєво, я переконаний, дуже суттєво впливають на Російську Федерацію, тому час працює з одного боку проти нас, тому що гинуть наші хлопці на фронті, а з іншого боку за нас, тому що Росія щодня, Російська Федерація щодня стає слабшою. Слава Україні!